Доброго дня! Проведемо вам початковий інструктаж по налаштуванню вен-, сівалки VENZA вісім Pro. Що, чим, що починаємо і чим закінчуємо. Спочатку, саме перше, ми що проводимо? Ми проводимо налаштування кількість штук на погонний метр. Є у нас сівалка, складається з двох частин. Редуктор з одної частини редуктор приводить, і з другої частини теж є такий самий редуктор. Так само налаштовується, сівалка ділиться на дві частини. У нас є на кришці приклеєна схема. Схема у вас указано як інтервал між зернами. Є діаграми, три діаграми. Чим вони відрізняються? По приводу колеса. От спочатку йде у нас по умовчанню стоїть на колесі шістнадцять зірочка зубів, уже на мотоциклі одне приходить на двадцять три. Може стояти двадцять три шістнадцять, може стояти двадцять три двадцять три. По умовчанню стоїть у нас шістнадцять двадцять три, остальні лежать в зіпі. Находить у нас диск стоїть із заводу на двадцять шість, на двадцять шість отворів. Доходимо ми диск на двадцять шість отворів і шукаємо свій інтервал між зернами. Знаходимо свій інтервал, ведемо вліво. У вас буде указано, які стоять придаточне число по зірочкам. Ось у вас є вал А, вал Б. У вас вказано на валу А шістнадцять, на валу Б вісімнадцять. Знаходимо шістнадцять, тут ось у нас намальовано по зірочках, де, де яка розташовується. шістнадцята це перша справа наліво. І вісімнадцята це втора справа наліво. Як ми вони переставляємося? Є у нас натяжник, попускаємо, цепочок трішечки на низ, перекидаємо зірочку, цепок на зірочку на верхньому валу, а потім перекидаємо вже на нижньому. Виставили, натягуємо натяжник, колесо крутнули, виставляємо, щоб цепок був рівно по зубам, щоб не було десь перекосу, бо починає тоді з'їдати зуб. Виставили, крутнули, все, у вас воно стоїть. Як прові-, що ми робимо далі? Далі ми робимо, є у нас корпус висівний. Що в нього йде, які налаштування? В ньому налаштовується, щоб було на кожному диску, є диск висівний на двадцять шість отворів у нас. Залежно тільки від фракції, є по фракціях, по отворах. Є у нас по налаштуванню два скидача. Головний і допоміжний. Головний у вас ось рычажок, він перший. Допоміжний, він у вас по праву руку. Ви допоміжний спочатку виставляєте на вниз, максимально вниз. Ви відкриваєте віконце з другої сторони. Дивитесь, у вас стоїть диск.
Робите вакуум, трактор, заводите трактор, создаєте вакуум, у вас зерно засипане. Ви налаштовуєте, добиваєтесь збрасувачем, скидачем головним, це що по ліву руку. Максимально, щоб у вас йшло по, по одній зернині. Ви дивитеся цей, через віконце. Можливо, хтось хай їх прокручує колесо, можливо, можна вивести із зацеплення кардан і прокручувати самому, дивитися, щоб по одній зернині. У вас на кожному отворі було по одній зернині. Ви головним добиваєте, щоб було мінімум було пропусків і мінімум було е, двойників. Якщо ви бачите, що інколи проскакує двойник, ви вже допоміжним підводите вже допоміжний скидач. Але ж ми дивимося, щоб після допоміжного, щоб пішло теж, теж зерно, бо допоміжний може скидати теж по взагалі весь все зерно. Виставили і так виставляємо кожну секцію. Подивилися, на яких цифрах ставиться, так кожну секцію виставили. Але для себе ще перевіряємо, прокручуємо кожну секцію, перевіряємо, дивимося, бо може бути похибка. Далі ми налаштовуємо глибину. Глибина налаштовується, у нас є на кожній секції є винт. Є два копіюючі колеса. Винт ограничує ваш ход самого копіюючого колеса, тим значить він дає глибину. Якщо ми ось, ось є ограничитель, якщо ми його опускаємо, тим у нас ход менший, значить і глибина у нас менша. Добилися після сівалки, протягнули сівалку, подивилися, на якій глибині лежить наше зерно, дивимося, чи треба нам вимілити, чи нам треба заглибити. І зараз заразом ми ще дивимося, наскільки у нас уплотняється земля за прикаткою. Прикатка регулюється окремо від сівалки, від секції. Дивитеся, якщо у вас мало впресовує, значить чуть-чуть значить додаєте жорсткость. Жорсткость додається, є рычажком. Все раз, це мінімально, пішли. І додаєте. Але ж дивимося, щоб у вас земля була, якщо у вас є, ну, влага, є влага, щоб не запресовувало, щоб не зробило блин, корж, щоб ви могли тоді, зерно могло пройти, проткнутися. Бо якщо ви зробите максимально уплотните, у вас може бути сила росту е, зерна буде слабіша, він у вас вже коли вийде, в нього буде він жовтий, погано буде сходити.